Dashing through the snow in a one horse open sleigh. Dashing through the snow. Dash th. th, th, s. Sh, th, th s. Складні звуки особливо т після ш і порад С, але це треба зробити. Що ми зробимо? Ш тс. Dashing through the snow. Гонимося uh, через сніга. In a one horse open sleigh. На відкритих санях де запряжена лише одна конячка. In a one horse open sleigh. Dashing through the snow. In a one horse open sleigh. Dashing through the snow. In a one horse open sleigh. Ne dashing. Dashing, dashing through the snow. In a one horse open sleigh. Or the fields we go laughing all the way. Зараз трішечки назад поверну, щоб було видно слово. Or це over. Людям було просто лень ви вимовити і поставили апостроф. Or the fields we go. Or the fields we go. Чому? Тому що over в цій пісні одразу вже не буде вписуватися в темп. Or the fields we go. Через всі землі, які ми проходимо, через всі поля, які ми проходимо, the way. Ми постійно на нашому шляху сміємося. Тобто ми дуже цьому всьому раді, що ми їдемо на санях, через сніга, через поля і ми сміємося. Are the fields we go laughing all Are the fields, Олдевей, Орде fields, all the fields, Фил Стіки fields – Fields, all the fields we go, all the fields we go, laughing all the way. All the fields we go, we we nevi hубна, точніше не не губна We, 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 we. All, all the fields we go, laughing all the way. All the way, the bells on bobtail ring. The bells on Ці бубончики, ці bells, скажіть, я скажу хто? Дзвіночки on the bobtail ring. Це називається ring, це Коли на санях біля жопи коняки зроблено таке кільце. Оце Біля хвоста коняки зроблено таке кільце на початку саней. On the bobtail ring. Тобто це на цьому місці. They make, our spirits bright. They make our spirits bright. Не Аве, а Ар. make our spirits bright. Вони е ці дзвіночки е роблять е наші на е наш дух Різдва таким яскравим. Ми, ми, ми всі, знаєте, ніби то є таке поняття, поняття. Е мене колись коли сказала Гімна, горять, це коли ти чекаєш чогось з нетерпінням. оце в тебе зараз. ти чекаєш чогось з нетерпінням від, від цих дзвіночків. The bells on Bobtail ring, they make our spirits bright. The bells on Bobtail ring, they make our spirits bright. What fun, what fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Як же весело їхати на санях і співати пісню Санчад цього вечора. What fun it is to write and see what, what and sing a so song tonight. Так. І далі буде приспів. Я пропоную розібрати приспів і разом куплет з приспівом потім проспівати, тому що нібито куплет – це щось незавершене, іде приспів. Всі ж мотив цей знають. Jingle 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 bells, bells, all. Jingle bells, din-din-don, jingle bells, din-din-don, jingle all the way. din-din-don, весь наш шлях. О, oh, what, oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Oh, скільки щастя! Це їхати в упряжці з одною, з одною конякою на відкритих санях. Hey -hey, jingle bells, jingle Повторюється. Все перші куплети приспів'є. Тепер опрацьовую. Sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in a waterless open sleigh. Druyko plaid, Pishof. A day or two ago, I thought I'd take a ride. A day or two ago, I thought I'd, I would. Скорочено, I'd take a ride. Uh, da, день чи два назад я думав про те, що я б покатався. A day or two ago I thought I'd take I'd take, I'd take a ride. And soon, Miss Fanny Bride was seated by my side. Так, дайте трошечки назад перемотаю. And soon, Miss Fanny Bride was seated by my side. І скоро міс, а, а, зараз скажу. Фенні Брайт, це типа міс. А, міс Радощі, Тобто Фені Брайт, це типа як радощі, місіс радощі вже сиділа біля мене. Тобто, і вже скоро я вже отримував ці радощі. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side». By my side, the horse was lean and lank Тобто коняка спочатку летіла, потім запиналася. Ось так: от ривками скакала. The horse was lean and lang. Misfortune, seemed his lot. Misfortune, seemed, Misfortune seemed his lot Здавалося, що невдача на його долі. Тобто не могла нормально їхати коняка, і здавалося, що невдача це на долі цієї коняки. He got on to a drifted bank and we we got upside. Uh, коняка заїхала на дріфтову частину uh, берега. Тобто вона почала дріфтити і перевертатися, and we we got upset перевернулися до верх, гори Дригом. І далі Джингл Белс. Пропоную другий куплет. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon you stand. Seated by my side, the horse was leaning like misfortune seemed his lot. He got into the drifting back, and we, we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle До речі, ви можете запинатися так само, як я запинаюся, бо е слова з'являються одразу, коли їх треба співати. І, звичайно, коли ти їх не знаєш на пам'ять, то можна запинатися, тому тут нічого страшного немає. ground is white. So go it while you're. Now the ground is white. Зараз все вкрито снігом. So go it while you're right. Yeah. Um, вибачте, so go it while so go it while you're young. You're young. You're young. So go it while you run. So go it while you run, young. You're, young. You're, young. you're young. Інакше ви не, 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 не встигнете це все проговорити. Тож бери від нього все, поки ти молодий, від цього життя. Значить, земля вкрита снігом, бери від життя все, поки ти молодий. Take the girls tonight and sing the slang song. Take the girls tonight. дівчат цього вечора, and sing this slaying song. І цю пісеньку санчат. Тобто пу! Кутіття разом. Just get a bub tail day. Just get a bub tail day. day. Э, бути не day. Не затока, а day. Візьміть за шкібарник цей короткий день, бо ж зимою, дні ж короткі. 240 for, his 240 for his speed. І цей короткий день, в нього швидкість 240 км на годину. 240 for his speed це 240 км його швидкості на годину. Тобто, оскільки день дуже сильно плинний, візьміть його за шкібарнік. That hitch him to an open sleigh, і потім е прикріпи його на відкриті, на відкриті сані. Це вже кажеться про лошадку. І потім при, як це, запряжи коня. And crack, and crack you'll take the lead. І шмагни цими поводями, і ти поїдеш. І знову джингл белс. All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Now the ground is white, so go it while you're young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get up out day Так, добре. Зараз ми through... з вами заново проспіваємо всю пісню. Готуйтесь. Open sleigh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank. Misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Boarding for his speed. Then hitch him to an open slam, Crank, he'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sled.